Попри відсутність інтернету, телебачення та навіть радіо, мешканці Станіславова 120 років тому достатньо оперативно отримували новини з далеких і дуже далеких країн. Наприклад, в одному з номерів «Кур'єра Станіславівського», який вийшов на початку літа 1903 року, поміщено шокуючу інформацію про жахливе вбивство одного з європейських монархів, яке трапилося напередодні. Читаємо. Царевбивство у Сербії. Телеграми принесли з цієї країни шокуючу звістку. Там вбито молодого 27-річного сербського короля Олександра Орбеновича і його дружину Драгу. Цей жахливий злочин за попередньою змовою скоїли військові, аби посадити на трон іншого короля Петра Карагеоргієвича. Змовники у ніч з середи на четвер увірвалися до царських покоїв, стріляли набоями у монарше подружжя, рубали їхні тіла шаблями. Через годину у залитий кров'ю палац в'їхав новий король Петро, а вранці жителі столиці Белграда читали оголошення про зміну влади. Тут таки автор статті каже про винуватицю цієї жахливої події. Це Росія, вважає він. Вона підливає масла у вогонь цих подій, видаючи себе захисницею слов'ян. Така її поведінка може призвести до великих заворушень у всій Європі. Так і сталося. Ясновидицем був мій колега-журналіст. Через десятиліття з часу тих подій саме сербський студент Гаврило Принцип убив спадкоємця австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда і його дружину Софію. Цей теракт став приводом до початку Першої світової війни, яка вбила мільйони людей. Ідею Великої Сербії, яку сповідував убивця Принцип, усіляко підтримувала Росія. Висновок. Вона була колись і є нині державою-терористом, яка має зникнути з мапи світу. Відомості з Микуличина. 4 роки тому, йдеться у статті, у микуличинських лісах керував такий собі єврей Собель. Він утримував усі вирубки, вів велику торгівлю лісом, будівельним лісом та гонтами. Це дерев'яна покрівля.
Крім того, захопив місцеву тютюнову лавку, магазин і млин. Користуючись своїм привілейованим становищем, він нещадно грабував бідних гуцулів, поводився в державних лісах, як йому хотілося, обурюється автор. Зібравши таким чином великий статок, він таємно втік до Америки, обдуривши понад 150 тисяч робітників, дрібних євреїв-підприємців у Делятині, Надвірні та Станіславові. А крім того, ошукав самого управителя пана Сима, був такий управитель, пограбувавши державну скарбницю на понад 20 тисяч крон. Цікаво було дивитися, зловтішається дописувач, які перегони на кінних екіпажах влаштували євреї і пан Сима, поспішаючи на випередки до судів у Делятині та Станіславові, аби отримати пріоритет для вилучення залишків дерев'яного мотлоху вартістю лише кілька сотень крон, що залишив Собель. Бачимо, продовжує дописувач, до яких жахливих результатів призводить діяльність горе-адміністраторів, яким передають управління державними лісами. Ці люди не тільки їх знищують, а наражають державу на великі збитки. А крім того, експлуатують місцеве населення, доводячи людей до алкоголізму та зубожіння. Ще одна інформація з регіонів Галичини. Інформація з Богородчан. Марна трата державних грошей. Такий заголовок. Жителі міста Богородчани скаржаться, що при будівництві двоповерхової шестикласної школи у цьому місті кошторисом 40 тисяч крон для фундаменту підприємці привозять з Бистриці круглий піщаний камінь, а не блоки, як це передбачено проєктом. Також зі Станіславова мали привезти цеглу, але й цієї умови виконавці робіт не дотрималися, бо знайшли і викупили у місцевій лавці в магазині стару вивітрену, яка заледве не розсипається в руках. Та й пісок беруть тут на місці, а він дуже поганий, кажуть люди. Якщо зважити на те, що краєва шкільна рада дозволила звести цю будівлю на місцині настільки вологій, що схоже на болото, та ще й з такого матеріалу, то, підсумовує дописувач, школа ця скоро завалиться, або ж її доведеться майже щороку ремонтувати. Поспішаю заспокоїти глядачів, будівля не завалилася, стоїть до цього часу, хоч, щоправда, довкола неї завжди великі калюжі, вона направду побудована на вологому місці, але вистояла попри неякісні будматеріали, як читаємо в газеті.
Інша стаття також про будівельну сферу, але іншого характеру. Страйк. У вівторок у нашому місті відбувся страйк будівельників. Всі робітники привезені зі Львова і працюють на будівництві греко-католицької духовної семінарії та народної столярної школи. Управителем цих робіт є львівський будівельник пан Фелічан Баян. Причиною страйку стала низька оплата праці та довгий робочий день. Вимоги страйкарів спочатку були відхилені паном Баяном, проте після переговорів він погодився на 10-годинний робочий день і незначне підвищення заробітної плати. Всі робітники повернулися до роботи. Тож яким робочий був день до цього? 12 або й більше годин, ми так можемо собі зрозуміти. Стаття «Голос з міста. Комунальні лікарі». Лікарі, які отримують гроші від громади, повинні повністю присвятити себе служінню громаді, а не розглядати цю діяльність як тягар, якого слід якнайшвидше позбутися, пише автор статті. Місто, маючи сьогодні трьох гмінних лікарів, має бути розділене на три санітарні округи, з тим, щоб у кожному з районів проживав один з цих лікарів. І це обов'язково. У кожному санітарному районі повинні бути створені диспансери для малозабезпечених. Нічна служба громадських лікарів повинна бути розподілена так, щоб кожну третю ніч один з них був зобов'язаний надавати безкоштовну допомогу бідним, якщо тільки вона буде потрібна. Перед квартирою кожного громадського лікаря слід поставити яскравий ліхтар, аби можна було швидко дізнатися, де він живе. Кожна зміна міського лікаря має бути оприлюднена. Отак дбайливо відносилися тоді до людей, які не могли оплатити собі послуги лікаря. Ну і ще одна інформація про жителів Бельведерської вулиці, особливо її верхньої частини. Вони вимагають якнайшвидшої реконструкції цієї вулиці, яка своєю безформеністю та нерівностями нагадує дороги на закинутих і забутих провінційних містечках. Цю частину вулиці Бельведерської, яка знаходиться в самому центрі міста, потрібно якнайшвидше впорядкувати, бо її нинішній стан жахливий. Робить висновок автор статті. Ну, сьогодні Бельведерська гарно виглядає, як на мене. І така гарна інформація про якість станіславського пива. Власники нашої броварні Седельмайер слушно можуть сказати: чужого хвалиш, свого не знаєш, бо вони виробляють пиво, яке гідно оцінили у Львові. Вже кілька тижнів воно на тамтешньому ринку завдяки низькій ціні та якості швидко знайшло багато пошановувачів.
Але чому посередники, які займаються продажем цього пива, приховують, де воно виробляється, обурюється дописувач. Цього ми не можемо зрозуміти. Читаємо на рекламних плакатах: «Експортне національне пиво». А продукт львівської пивоварні називається «експортне пиво». Схожість назв вводить в оману покупця. Тому слід справедливо вимагати, щоб станіславське пиво було відповідно позначене. Тоді у виробників не буде приводу для взаємних звинувачень у тому, що один з них видає себе за бренд іншого. Станіславське пиво, завершує дописувач, набагато краще львівського і дешевше. Отакий висновок. Інформація про зміну графіку роботи магістрату. Президія розпорядилася, щоб у літні місяці, починаючи з 1 червня цього року, робочий час перед полуднем тривав з 8 до 12 години, а не з 9 до 1, як це було раніше. Тобто треба було на годину швидше прокидатися. Приємна інформація про дбайливе ставлення до українських студентів. Новий стипендіальний фонд. Так звучить заголовок. Пані Модеста Куницька зі Станіславова пожертвувала у стипендіальний фонд 4 тисячі крон, з якого товариство «Просвіта» щорічно надаватиме стипендії бідним студентам, які навчаються в русинсько-українських інститутах. Так, приємно. Приємно це. І ще одна інформація про українців у Станіславові у той час. Концерт з нагоди 42-ї річниці з дня смерті Тараса Шевченка у четвер, 4 червня, у залі театру відбудеться урочистий концерт. Приємно читати. Ну і, звичайно, закінчуємо рекламою. Така специфічна, стоматологічна. Стоматологічний заклад Вайнгартна в Станіславові знаходиться за адресою площа Ринок, 21, біля аптеки пана Фалка. Напевно, досить знана була на той час аптека. І пан Фалк. Виготовляємо зубні містки з каучуку та робимо коронки із золота за американською системою. У нас найдоступніші ціни. Все-таки до стоматолога не хотілося би, але якщо є така потреба, то можна було піти. І ще одна реклама такого вишуканого змісту. Маю честь повідомити шановній громадськості, що я відкрив торгівлю в Яремче. Пропоную південні фрукти, вина, лікери та різні делікатеси.
Ціни нижчі, ніж у Станіславові. Свіжий товар, найкраща якість, чесне обслуговування. З повагою, пан Фришман зі Станіславова. От навіть дешевше було у Яремче тоді придбати товар, ніж у Станіславові. Тепер так не є, здається, але, можливо, так. Потягнувся я до кишеньки, це означає, що перевірю, який час зараз. І час такий, що треба завершувати нашу програму. Дякую всім за увагу. Попереду інші програми. Зустрінемося на шпальтах газети «Кур'єр Станіславовський».